Привіт! В цьому відео ми з вами вивчимо різні формати для написання стилів C S S в наших проектах. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Отже, перше, що я пропоную зробити, так це створити певний проект, в якому ми якраз і будемо вести весь наш майбутній веб-сайт. Для цього я пропоную створити просто певну папку. Ви її можете створити де завгодно. Я, наприклад, її просто створюю на головному екрані. І далі таку папку я називаю як три W, а також переношу цю папку в програму Visual Studio Code. Після цього ця папка тут відкривається, та я можу працювати з цією папкою, створювати тут нові файли і так далі. Давайте ми в цій папці створимо дійсно новий файл. Це буде головний файл всього нашого веб-сайту, і це буде такий файл, як index крапка H T M L. Тут також додається іконка до цього файла. Знову ж таки, це створюється завдяки тому минулому плагіну, який ми з вами встановлювали, Material Icon Design. Ну, досить такий зручний плагін. Тут я пропоную прописати стандартну H T M L розмітку, і щоб мені це зробити, я, звісно, можу прописати все самостійно, тобто я мо-, можу там прописати doctype H T M L, наприклад, потім тег head і так далі. Але я можу тут ще створити дуже швидко всю цю стандартну розмітку за рахунок такого вбудованого плагіну, як Emmet. І щоб мені просто їм скористатися, я можу прописати, е, знак оклику, прописати, ну, а вірніше, натиснути на Tab. Після цього в мене створюється вся базова розмітка, і тут вже є doctype, є тег H T M L, тут ми можемо змінити лише мову, наприклад, U A. Тут є тег head, в ньому є всі стандартні метатеги, а також title. До речі, title ми можемо змінити. Давайте напишемо H T M L плюс C S S, є тег body, ну і закривається це, е, все тегом H T M L. Отже, ми отримали стандартну H T M L розмітку. Тут я ще давайте пропишу певний абзац, тобто я створюю такий тег як P. До речі, щоб швидко прописувати всі ці теги, просто прописуйте назву тегу та натискайте на клавішу Tab, і цей тег він тут створюється. Тут також я хотів би прописати певний, ну, текст, який буде відображуватися на сторінці. І для цього я пропишу так званий текст заглушку, тобто це, е, lorem ipsum. І щоб його швидко прописати, я прописую перше слово lorem, а далі я давайте вкажу, наприклад, число п'ятнадцять, тобто п'ятнадцять таких от слів заглушок тут буде створено. Просто прописуємо lorem п'ятнадцять, натискаємо Tab, і ось такий текст він тут створюється. Далі ми давайте збережемо файл, натискаємо контрол S, і тепер я пропоную цей весь файл відкрити в браузері. Для цього ми просто відкриваємо папку, де в нас є цей файл, далі натискаємо два рази на сам файл, і він відкривається в браузері за замовченням.
Тут в нас прописується title для сторінки, а також прописується той текст, який ми хотіли з вами вивести. Це стандартний текст, тут нема поки ніяких стилів, все виглядає саме так, як це виглядає в стандартному H T M L. І тепер нарешті ми давайте перейдемо до написання самого C S S коду. Перше, що нам потрібно зробити, так це зрозуміти, а де взагалі ми можемо прописувати весь C S S код. Взагалі існує три різних способи, де ми можемо прописувати C S S код. Ну і давайте почнемо з першого способу. Це такий найбільш банальний та й простий, е, спосіб для написання C S S коду. Він заключається в тому, що ми можемо до певного H T M L тегу додати такий атрибут, як style. Тобто ми прописуємо style, дорівнює і відкриваємо лапки. І в цих лапках ми можемо прописувати ті C S S, е, характеристики, ті C S S властивості, які будуть додані лише до цього H T M L тегу. Такий спосіб написання C S S стилів, він не дуже є гарним, адже він комбінує H T M L та C S S в одному єдиному місці, в одному єдиному файлі. Ну і код буде виходити дуже таким, е, незрозумілим, якщо ви будете до кожного H T M L тегу дописувати певні стилі лише через атрибути. Тому такий варіант він не дуже гарний, але ми його розглянемо, адже в-, його можна використовувати, коли вам просто потрібно точково до певного H T M L тегу додати ну буквально трошечки додаткових стилів. Е, В такому випадку атрибут style він дуже-дуже добре себе показує. Але просто повністю для всієї сторінки прописувати лише всі стилі, е, за рахунок атрибута style, це буде погана ідея. Так от, ми давайте зараз з вами вкажемо такий стиль, за рахунок якого ми змінимо колір цього всього тексту. Для цього мені потрібно просто прописати, е, таку характеристику, таку властивість, як color. Далі прописується двокрапка, і після двокрапки ставиться значення для цієї властивості. Ну, наприклад, я кажу, що я міняю, е, колір, е, цього всього тексту, а в якості нового кольору я буду підставляти червоний колір. Тому я прописую тут просто red. Також, до речі, тут в Visual Studio ви можете навести на оцей квадратик, який тут, е, з'являється, і тоді ви можете вибрати будь-який колір, який тільки забажаєте. Ну, я давайте поки не буду експериментувати та просто встановлю червоний колір. Таке ми з вами зберігаємо, після цього можемо зайти на сторінку, і от ми помічаємо те, що весь наш текст, він тепер червоного кольору. Тобто ми конкретно до певного H T M L тегу додали додатковий, е, додаткові стилі. Більш того, ми можемо, наприклад, ось тут зробити, що в нас певний текст, він буде нехай жирним, е, ну, виділятися жирним, е, тобто от долар якийсь я там взяв, е, певний текст, просто виділив його жирним. Тут воно, звісно, також буде відображуватися, давайте я навіть, е, наближу трошечки. І до такого додаткового H T M L тегу ми також можемо додати той самий атрибут. Давайте ми навіть таке подивимось. Тобто тут я також прописую style, я зараз буду прописувати повсюду один і той, е, ну, одну і ту саму властивість, тобто я буду пов-, повсюду міняти color.
е, колір е, тексту. Але в майбутньому ми також ще вивчимо інші властивості, інші характеристики для того, щоб створювати той дизайн, який нам буде потрібен. Наразі просто по- постійно буду використовувати, ну, один е, і той самий стиль, щоб просто не відволікатися на інші якісь моменти. Так от, давайте я вкажу те, що е, оцей текст, він в нас тепер буде синього кольору. Е, ну і я прописую color blue. Після цього ми помічаємо те, що весь наш текст, він червоний, але конкретне слово, воно в нас синє. Тобто таким чином, за рахунок style, ви можете додати конкретні характеристики до будь-якого з елементів, з H T M L елементів. Якщо буде потрібно додати декілька значень, то ви ставите просто е, крапку з комою, і далі ви можете прописати які, якусь іншу характеристику, але ми поки таке прописувати не будемо, адже поки ще не вивчили якісь інші характеристики, властивості, які ми можемо додавати. Поки головне, що потрібно пам'ятати, то це те, що є е, такий атрибут, як style, і за рахунок нього ви можете дуже швидко до будь-якого H T M L тегу додати певні характеристики. Це перший найбільш простий спосіб, як додавати C S S. Другий спосіб, він заключається в тому, що ми можемо в тегі head або ж в тегі body ми можемо створити новий тег, який називається як style. Ви його відкриваєте та закриваєте, і все, що буде записано всередині цього тегу, це і буде C S S код. Такий підхід, він вже значно кращий, адже ви тепер відокремлюєте H T M L від C S S. Весь C S S він в мене тепер ось тут буде прописаний, ну а H T M L він буде ось тут якби прописаний. Але такий підхід, він е, також буде не зовсім ідеальним, адже якщо ви будете на кожній вашій е, сторінці на вашому сайті прописувати отакий тег style, то ви просто будете в якийсь момент повторювати всі ці стилі. Адже е, я впевнений, що на двох якихось сторінках у вас буде однаковий C S S-код, ну, наприклад, там для шапки сайта або для футера сайта. І оскільки е, кожен раз всі стилі прописуються виключно в самому H T M L файлі, то вам просто потрібно буде копіювати один цей е, файл, ну, один цей код і вставляти цей код в інший файл, що не дуже зручно, адже копіювання коду — це завжди якийсь не дуже гарний момент. І е, третій спосіб, який ми з вами трошечки пізніше вивчимо, він буде вирішувати цю проблему, але просто наразі ми можемо сказати, що тег style, він вже краще, аніж наш е, попередній варіант, коли ми все прописуємо в е, атрибуті style. І от що я давайте зараз зроблю, я, напевно, видалю весь цей е, код, який ми тут з вами прописували. Ну, тобто більше в мене не буде тут атрибутів style. Також я, мабуть, просто створю тут якийсь коментар, даби ви пам'ятали, що існує такий атрибут, як style. Просто його тут залишу, це буде коментар, він ні на що не буде впливати, але просто нехай тут буде. І тепер я спробую зробити приблизно ту саму річ, яку от ми з вами тільки що е, мали, але вже через окремий тег style. По-перше, я давайте все це збережу і оновлю сторінку. Ви помітите, що текст, він повністю чорний, це логічно, адже, ну, більше ми не даємо ніяких стилів.
І тепер тут в тегі style мені потрібно створити так званий селектор. Селектор в мові C S S – це по суті конструкція, за допомогою якої ми визначаємо, до яких H T M L тегів ми будемо додавати певні характеристики, певні нові властивості. І оскільки я хочу зараз просто додати е, нові характеристики для тегу P, то мені в якості селектора тут буде достатньо прописати просто назву цього тегу, я прописую P і далі відкриваю такі фігурні е, дужки. В цих фігурних дужках я можу описувати безліч рядків, і кожен рядок — це буде якби нова характеристика, нові стилі для е, цього тегу. І от давайте я буду прописувати приблизно те саме, що і було до цього. Ну, наприклад, тут встановлю red, або вже на, на цей момент можу і встановити якийсь інший колір, просто його підбираю тут через Visual Studio, ну, він мені дає таку можливість. А також я створюю ще один тут селектор. Це вже буде селектор, який буде працювати з тегами, що, що називаються як B. І тут я також буду встановлювати якийсь колір, нехай це буде просто червоний колір. В кінці, до речі, ви завжди ще додавайте крапку з комою. Це просто означає те, що цей рядок він закінчився, і якщо ви будете прописувати щось далі, сама програма, сам браузер буде розуміти, що це вже якісь нові характеристики, а не характеристики, які досі відносяться до цього першого е, свойства. Да, тобто ви просто в кінці завжди дописуєте крапку з комою. Таке ми можемо з вами зберегти, оновлюємо сторінку, і ось весь текст він в нас зеленого кольору, певне слово червоного кольору. Ну, цілком все логічно спрацювало, тобто ми додали нові характеристики до нашого оцього H T M L коду. Тобто це другий варіант, яким чином ми можемо додавати стилі. Цей другий варіант, він заключається в тому, що ми можемо просто створити окремий тег style. Тут ми прописуємо селектори і далі прописуємо певні характеристики. Відносно селекторів, ви зараз можете про них не задумуватися, ми про них ще будемо детально говорити в наступному уроці. Наразі головне, що вам потрібно запам'ятати в ході цього уроку, це просто яким чином ми взагалі можемо прописувати C S S. Тобто перший спосіб – це через атрибут style, другий спосіб – це через окремий тег style. І тепер нарешті роздивимося третій спосіб, це найбільш е, кращий такий спосіб, як можна записувати C S S. Він полягає в тому, що ми можемо створити окремий C S S файл. Далі цей файл ми можемо підключити на одній чи на декількох сторінок. І в цьому файлі ми також будемо описувати подібні селектори та будемо вказувати, до чого ми додаємо певні стилі. Чому цей підхід він буде найкращим? Да просто з точки того, що тепер ми з вами отримаємо те, що в одному файлі, наприклад, в цьому файлі, у нас конкретно буде лише H T M L-код, а в іншому файлі в нас буде лише C S S-код. Тобто ми тепер будемо розділяти наші мови по різним файлам, і це просто гарний підхід, коли не все комбіновано в одному файлі, а все розділено якби по категоріям. І давайте ми таке з вами дійсно зробимо.
Спершу я пропоную створити нову папку. Е, Ця папка може називатися як завгодно. Я, наприклад, називаю її як C S S, що цілком логічно. Або можна назвати її як style чи щось таке. Далі в цій папці я створю новий файл. Давайте він, давайте він навіть буде називатися як main крапка C S S. Знову ж таки, назва цього файла може бути будь-якою. Головне, щоб в кінці е, було таке розширення як крапка C S S. Таким чином, ви кажете, що ось тут в цьому файлі у вас будуть записані саме стилі на мові C S S. Е, Тобто тільки розширення важливе, а назва може бути будь-якою. І тепер ми давайте з вами зробимо от що. Я, напевно, скопіюю всі ці стилі. Також я весь той, весь цей тег закоментую. Ну і якщо таке зберегти, то ми просто побачимо, що знову ж таки текст він буде повністю чорним. І всі ці е, характеристики, які я скопіював, просто вставляю сюди в нашому новому файлі. Тобто тут я також буду звертатися до, е, е, до нашого абзацу, а також буду звертатися до жирних слів і буду встановлювати якийсь певний колір. Якщо ми зараз таке оновимо, ми, звісно, побачимо, що нічого в нас не спрацювало. Адже це логічно, бо для того, щоб якийсь певний C S S файл він діяв на оцю H T M L-сторінку, нам цей C S S файл потрібно підключити саме тут, в цій сторінці. І для того, щоб таке зробити, ми просто можемо прописати десь в тегі head такий H T M L тег, як link. Він записується наступним е, чином: це link, далі rel style sheet, тобто вказуємо, що ми підключаємо з вами якийсь, ну, якусь таблицю стилів. І далі вказуємо просто е, той файл, який ми хочемо підключити. Мій файл, він знаходиться в папці C S S, а тому я тут і прописую те, що я спочатку звертаюся до папки C S S, далі прописую слеш і вказую те, що я буду підключати такий файл, як main крапка C S S. Тобто прописуємо повний шлях до потрібного мені файлу. І тепер, якщо ми оновимо сторінку, то ми помічаємо, що в нас текст він зелений, певне слово воно червоного кольору. Е, Весь, е, всі ці стилі вони коректно в нас підключилися та відображуються на сторінці. Ось такі три способи є для підключення C S S файлів. Це style, просто атрибут, є тег style, а також є підключення за рахунок окремого файлу. І от в майбутньому ми з вами якраз і будемо постійно підключати різні C S S стилі через окремі файли. Це найбільш зручний варіант, адже він відокремлює H T M L від C S S. І наразі ми з вами ще не вивчали якихось там певних властивостей. Все, що ми з вами зробили, так це ми просто попідключали різні оці C S S формати. Ну і вже починаючи з наступного відеоуроку, ми почнемо вивчати різні селектори, за рахунок яких ми зможемо отримувати ті елементи, е, з якими ми хочемо працювати, та до певних елементів ми почнемо додавати певні стилі. Ну і все це ми вже почнемо вивчати з наступного уроку. В цьому ж уроці ми лише навчилися підключати, коректно підключати C S S код. Ну що ж, на цьому відео підходить до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мою телеграм-групу. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Бувайте!